Народ, всім привітончик, Mercedes om602. І тут знайшов я нові приколюхи. Ми з ним уже тут другий день. Ми вже з ним як рідні. Я тепер цей двигатель вже знаю повністю, що де, куди, як. Ця машинка в мене ніколи не обслужувалася, я про неї нічого не знаю. Ну, зато я знаю, де тут уже збиті болти. На типа пофіг прикручені болти облизані. Все замінив. Штифт новий восстановив, він був збитий, зв'язочка була на два зуба вперед протягнута. Тут заліз поддон, а тут розірваний нижній успокоитель цепи ГРМ. Вот это все, що від нього тут осталось. Отжувало пружинку натяжителя масляної цепи. Ну, тут цепь в даний момент вона вообще домиком стала, так як кусочки там воно вжувало, впресувало, надо витягувати. Вот эти все проблемы. Да, если переднюю крышку не скинуть, поддончик, то есть там, кстати, в поддончике еще валяется дофигища мусора. Поддончик надо снимать, перемывать. Ну и вот это все новенькое сюда запакуем. Ну, я думаю, должно быть все офигенно, все супер. И натяжитель новый, но новый не всегда есть хорошо. Мы его проверили, но вроде рабочий. Ну, по фебі були у нас приколи. Це, кстати, да, це фебішний. Вот. Ну що, якось так. Далі буде.